Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Суспільний діалог». Сьогодні ми говоритимемо про захист інтересів працівників, про заробітну плату, про стан і забезпечення робочими місцями на Львівщині, а також про роль, яку сьогодні відіграє профспілка. Також зачепимо законодавчу базу учасники нашої програми. Іван Сорока, заступник начальника Головного управління праці та соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації, Тарас Когут, заступник голови Асоціації роботодавців машинобудівельної промисловості, та Володимир Ступак, головний правовий інспектор об'єднання профспілок Львівщини, завідувач відділу правової роботи. Зараз, панове, ми подивимося сюжет моєї колеги Марії Варемчук про успішні підприємства Львівщини. Будь ласка.
280 видів ламп різного призначення виготовляє сьогодні відкрите акціонерне товариство «Іскра». Це результат багаторічної якісної роботи, наполегливості, відданості своїй справі великого колективу. Перехід від планової економіки до ринкової проходив складно. Наприкінці 90-х підприємство було на межі банкрутства. Зміна форми власності, реструктуризація, новий менеджмент, залучення інвестицій дали можливість не тільки втриматись на ринку, а й завоювати нові позиції. Нині львівська «Іскра» – четверта світлотехнічна компанія в Європі. На українському ринку продукція підприємства займає 35%. Половину усього виготовленого товару іскрівці відправляють на експорт. Іскрівці постійно працюють над впровадженням у виробництво нових джерел світла. У минулому році вперше освоїли гаму автомобільних ламп, почали виготовляти і безцокольну лампу. Основну увагу приділяють терміну свідчення, економності, ціні і, звичайно, дизайну товару. Бути в числі найкращих – так визначила своє місце на ринку львівська «Іскра» і з успіхом підтверджує це. Радехівський завод – єдиний на Львівщині, що спеціалізується на виробництві цукру. Колись їх було 5. Основний фактор, що допоміг втримати підприємство у робочому стані – збереження сировинної зони. У скрутні часи закупівельні ціни на буряки тут були дещо кращі, ніж в інших. Заводчани зуміли свої соціальні об'єкти вчасно передати на баланс сільської ради, а всі кошти, трудові ресурси Знання і досвід зосередити на розширенні виробництва. Сьогодні цукрове виробництво регулюється законом про регулювання ринку цукру. 260 тисяч тонн імпортного цукру, який згідно з угодами СОТ Україна завозить щорічно, не тільки впливають на цінову політику, а й на завантаження вітчизняних цукрових заводів. Україна повинна нарешті визначитись, для чого їй потрібна вітчизняна цукрова галузь. Жидачівський целюлозно-паперовий комбінат на сьогодні може забезпечити газетним папером 25-30% від потреб українського ринку. Для виготовлення цієї продукції використовують лише ялину і смереку. З сировиною підприємства виникли великі проблеми. Як виявилось, необхідної для виробництва кількості цієї деревини просто немає в країні. Комбінат переробляє до 10 тисяч тонн макулатури. Повторно перероблений картон, політурки тощо використовують для виробництва гофропродукції. На ринку вже намітили стійкі тенденції повернення до екологічної натуральної паперової упаковки. З кожним роком зростає кількість таких замовників. На Жидачівському комбінаті заплановано найближчим часом налагодити випуск мішкового паперу. Ця продукція, переконані виробники, буде користуватись попитом.
Ми подивились сюжет про успішні підприємства Львівщини, там люди отримують зарплати. Власне, перше запитання буде до пана Сороки. Вже йдеться про те, засобів масової інформації, різноманітні повідомлення, що зросла мінімальна заробітна плата, скільки вона зараз становить?
Мінімальна заробітна плата з 1 січня становить 1094 гривні. Вона зросла з початку року на 21 гривень.
Так, зрозуміло. Будуть ще якісь зростання протягом року?
Протягом року буде зростання щоквартально, і це на 1 липня, на 1 листопада, на 1 грудня і на кінець року.
Ну, сподіваємося, що так буде. Але давайте ще поговоримо про заборгованість. Яка нині ситуація із заборгованістю на Львівщині? Які, власне, є підприємства, які людям не платять гроші? І яка саме галузь? Є так чітко по галузях?
Ну, якщо почати з галузей, то найбільша заборгованість була завжди у промисловості, тому що тут працює найбільша кількість підприємств. Вона складає біля 20 мільйонів гривень, це по всіх підприємствах, які відносяться до промислової галузі. Яка на сьогодні заробітна плата? Зокрема, на сьогоднішній день, 25 Квітня. 56 мільйонів заборгованість з виплати заробітної плати
По Львівщині.
по Львівщині, по Львівській області. Майже 30 мільйонів – це заборгованість економічно активних підприємств, яких є 75, на яких несвоєчасно отримують зарплату близько 8 тисяч працівників.
Які важелі впливу на ці підприємства?
Значить, ці підприємства неодноразово заслуховувалися на засідання обласних комісій, яких впродовж цього року, 12-го, було проведено 6, а також на районних і міських комісій. Майже всіх керівників підприємств, які мають борги по заробітній платі, заслуховано на цих підприємствах. Результат комісій є. Біля 50 підприємств повністю ліквідувало впродовж першого кварталу заборговану заробітну плату. Це на суму приблизно 10 мільйонів гривень. Близько 30 підприємств її зменшили на суму близько 3 мільйонів гривень. Ну і, звичайно, є декілька новоутворених підприємств.
Це підприємства зазвичай, які знаходяться на бюджеті, чи це якісь приватні підприємства? Можна якісь цифри надати? Хто зазвичай?
Можу назвати, значить, на превеликий жаль, серед економічно активних підприємств, тої цифри, яку я назвав 30 мільйонів, 22,6 мільйона – це заборгованість на підприємствах державної форми власності, тобто тих підприємств, які є підпорядкування наших центральних відомств та міністерств. На превеликий жаль, значить, такого впливу великого, значить, немає на ці підприємства, так як ці підприємства мають борги по заробітній плати, основна причина на яких є, це або несвоєчасне фінансування з державного бюджету виконання тих чи інших робіт чи послуг, або не авансування державних замовлень не проводиться в відповідні терміни. Ось, наприклад, візьмемо таке найбільше підприємство, державне підприємство «Боржник», Львівський науково-дослідний радіотехнічний інститут. Заборгованість на якому станом на 1 березня, це вже статистичні дані, 14,8 мільйона. Це найбільше підприємство з боржником. Основна причина заборгованості – це відсутність авансування на виконання робіт з державного оборонного замовлення. Аналогічна ситуація і на таких державних підприємствах, як значить, Укрзахідгеологія. Це, відповідно, на нафтогазорозвідувальних експедиціях Львівські, Стрийські, Самборські. Там просто не авансується виконання нафтогазорозвідувальних робіт. І як результаті дані підприємства стоять, можна сказати, на грані банкрутства і розвалу.
Зрозуміло, дякую. Яка роль, скажіть, будь ласка, у цьому всьому профспілки? Може щось профспілка посприяти? Наприклад, людина не отримала зарплату, вона може звернутися до суду чи ні?
Звичайно. Я представляю об'єднання профспілок Львівщини і хочу сказати, що наріжним каменем нашої правозахисної роботи є якраз правовий захист членів профспілки в судах, органах місцевого самоврядування, перед роботодавцями, перед органами державної влади. Профспілки наділені такими повноваженнями. Вони, звичайно, звужені в нинішній час. Звужені. Ми надіємося на що проєкт нового трудового кодексу, який планується приймати в Верховній Раді 15-17 травня цього року, все-таки розширить повноваження профспілок з даного питання. Зокрема, сьома книга не буде викинута з проєкту кодексу, де нагляд і контроль за дотриманням трудового законодавства планувався розширення, часткове розширення повноважень профспілок в питаннях громадського контролю за дотриманням законодавства про працю, а саме за виплатою заробітної плати, викоренення цього ганебного явища з практики роботи багатьох підприємств і взагалі життя держави. Ми сьогодні маємо ріст все-таки заборгованості з заробітної плати, і тому кожен робочий день голови чи керівництва об'єднання профспілок Львів починається якраз з аналізу статданих. Зокрема, ми запланували спільні вивчення цієї проблеми на засіданні виконавчого комітету об'єднання профспілок Львівщини з залученням представників органів державної влади, Державної інспекції праці, прокуратури. Якраз сьогодні на колегії обласної прокуратури це питання детально висвітлювалося. Я мав нагоду бути присутнім на такому засіданні і відчув, як наскільки правильна позиція прокуратури в даному питанню. Тільки єдиний жаль з цього приводу висловлюю, що співпраця з прокуратурою у нас на самому низькому рівні. Якби ми мали такий рівень співпраці, як було це років 15-20, я є свідком цієї співпраці, я переконую вас, що рівень порушень трудового законодавства в питаннях заробітної плати був би не таким високий і знизився обов'язково.
А щодо незаконного звільнення, можете навести якісь цифри, факти, скільком ви допомогли повернутися далі на своє робоче місце?
Можу. Ой. Можу. Можу. Ми володіємо цифрами по статзвіту. У нас невелика, вірніше, невелика служба правової інспекції чи правових працівників профспілок, які працюють в об'єднанні профспілок Львівщини, але вони і за цей свій Невисокий кількісний склад, верніше, нечисленний, добувається прийняття результативних рішень, особливо в судах. На виконання подання правових інспекторів роботодавці виконують ці подання, вірніше, поновлюють працівників на роботі, але найбільшим досягненням своїм і найбільш результативною роботою є робота в судах. Я хочу назвати декілька судових процесів, які стали просто еталонними в роботі профспілок Львівщини. Найперше, от дивіться, новостворене підприємство «Леоні». Здавалось би, ну що можна, як можна переслідувати і звільняти людей? А почалося з того, що насамперед керівник роботодавець, власник підприємства іноземець, звільнив з роботи якраз голову первинної організації профспілки. Миколаївський районний суд в 12 судових засіданнях вивчав дану справу, я був учасником того процесу. І, звичайно, питання порушення трудових прав голови профспілкового комітету було відновлено, вірніше, його було поновлено на роботі. І опісля цього ми мали такий результат. Понад 700, а то й більше членів, вірніше, працівників підприємства вступили в ряди профспілки, відчуваючи реальний захист профспілки в судах, на робочих місцях. Це зараз, мабуть, найактивніша профспілкова первинна організація, яка здійснює захист своїх членів профспілки. Я вже двічі був на засіданнях профспілкового комітету і бачив, як роботодавець, німецький роботодавець, з якою повагою і ставиться саме до первинної організації.
Я вас переб'ю, не зовсім зрозуміла. То не було на тому підприємстві взагалі профспілки?
Не було.
Тобто ви є...
Вона починалася з мого кабінету. Коли невідома особа, Шикітка Володимир, прийшов до кабінету завідувачого відділу правової роботи і спитав, як можна організувати профспілку на підприємство. Зразу в той же день йому було надані відповідні документи, які мають бути пред'явлені роботодавцю, управлінням, органам державної юстиції, як треба реєструвати, вступати, протоколи, первинні документи вступу. І оцей чоловік, починаючи з 3 осіб, а потім 13, організував таку ефективно діючу профспілку. Вона стала прикладом в роботі не тільки тут у нас на заході України, нею, як кажуть, пишається і Федерація профспілок України, і Міжнародна організація праці, і Галузева профспілка. І досвід не все добре, звичайно, є, як сьогодні прокурор висловився, і кишенькові наші лідери профспілкові, які погоджуються з будь-яким рішенням роботодавця, йдуть на поступки, малоефективний захист здійснюють на цих підприємствах.
Ну, але ж не все в нас так добре, насправді.
Ну, може, і це вина в цьому і особи керівника первинної організації, яка може, а може і це і наша насамперед вина, що ми мало надаємо допомоги, мало навчаємо, мало буваємо на підприємствах, а це наш святий обов'язок.
Зрозуміло.
Я думаю, ми його поправимо і з прийняттям нової редакції нового кодексу, де наше місце буде визначене, де Федерація профспілок України прийняла, вірніше, на Раді буде приймати постанову про збільшення правових інспекторів до 300 одиниць, ця могутня армія і забезпечить, може, ефективну роботу.
Ну, сподіваємося, все так буде оптимістично, як ви і кажете. Я зараз хочу вас трошки, ну, звичайно, запитання до роботодавців.
Я надіюсь на це, звичайно.
Яка нині ситуація із забезпеченням робочих місць на Львівщині? Дивіться, у нас є випускники профтехучилищ. Яка ситуація з ними? Колись вони там вчились, вони вже знали, що вони підуть туди-то, туди-то на роботу.
Ну, сьогодні ситуація відрізняється, але давайте ми повернемося до заробітної плати, оскільки колеги висловилися. Я думаю, що причина заробітної плати полягає не тільки в тому, що роботодавці погані і не хочуть платити заробітну плату, і їх треба пресувати прокуратурою чи іншими. Захист має бути працівників, але сьогодні така ситуація існує на ринку, коли роботодавцеві стає набагато важче і важче заробляти. І те, що колеги кажуть, що ми чекаємо зараз нової редакції кодексу про працю, він, до речі, трошки лібералізує цей ринок, трошки змістить акцент в сторону роботодавця і зніме з нього оті обтяження, які на нього соціальні були покладені ще в радянські часи. І взагалі сьогодні ми маємо таку ринкову ситуацію, коли роботодавцеві треба допомогти, тому що він так само зацікавлений в тому, щоб мати кваліфікованих працівників, він зацікавлений в тому, щоб залучати працівників нових з профтехосвіти. Але для цього потрібно зняти зайві обтяження, потрібно правильна... У нас
Зайві обтяження чітко перелічіть.
зайві обтяження – це соціальна сфера, наприклад.
1, 2, 3.
Ну, якщо ми хочемо підтримувати материнство, то це треба підтримувати на державному рівні, а не підтримувати руками роботодавця, якого зобов'язують, наприклад, ну, обтяжують по багатьох параметрах.
Зрозуміло.
Якщо ми хочемо підтримувати зайнятість будь-кого, це так само треба шукати способи, щоб люди з різними талантами могли себе знайти, а не казати роботодавцю, що ти не можеш звільнити людину, яка недостатньо, наприклад, добре працює і ставиться дуже багато різних перепон. Сьогодні кодекс ті питання деякі знімає, і це дозволяє рухатися вперед. Крім того, сьогодні, наприклад, у промисловості говоримо про те, що є надзвичайно високий рівень заборгованості по зарплаті. І він зріс за останні роки, і причина в цьому полягає в тому, що ми сьогодні, на жаль, від ринкової економіки, від економіки, в якій діють вільні суб'єкти, пересуваємося до економіки монополізованої, де великі промислові групи диктують умови, які можуть лобіювати свої інтереси перед владою. А наш західний регіон – це якраз регіон такий мозаїчний, де є дуже багато невеликих виробників, де промислові підприємства переважно незалежні, вони настільки не пов'язані в групи. І вони мали би між собою конкурувати. Але сьогодні, на жаль, ця конкуренція є дуже утруднена. Сьогодні ринки наші відкриті для продукції різних виробників, які виробляють їх з невідомо з якою Наприклад, тої самої охоронної праці. Коли в нас обтяження на підприємства лежить величезне, то китайські товари, наприклад, приходять до нас, ну, зрозуміло, китайці живуть в солом'яних хатах, їм не треба платити за опалення, вони можуть отримувати долар в день і виробляти ту саму продукцію. Тобто роботодавця сьогодні треба, оцей сигнал, що в нас зростає заборгованість по заробітній платі, це сигнал до того, що з роботодавцем не все гаразд, що він працює в некомфортних умовах. Тому що ми вже сьогодні в тій ситуації, коли люди не намагаються один одного дурити, люди хочуть виживати і люди намагаються заробити на ринку гроші для того, щоб заплатити зарплату. Святий обов'язок роботодавця – це заплатити зарплату, заплатити податки і здійснювати бізнес в рамках закону. Інші обтяження від нього треба старатися по максимуму забрати і допомогти йому працювати.
А як щодо випускників ПТУ?
Щодо випускників ПТУ. На жаль, сьогодні ринки скорочуються, обороти промислових підприємств, наскільки я знаю, по Львівській області скорочуються. Відповідно, багато підприємств скорочують графік роботи, тому складно сьогодні говорити про якусь перспективу, наприклад, залучення випускників профтехосвіти до роботи. Якщо років 3-4 тому це питання стояло дуже гостро і не вистачало робітничих професій, їх реально не було. І, на жаль, не завжди якість тих випускників була відповідна, але принаймні був попит на підприємство, то сьогодні він скорочується. І це так само сигнал до того, що з роботодавцями не все гаразд. Вони не в дуже дискомфортних, агресивних умовах мусять працювати на ринку.
Чи можете назвати якісь підприємства якоїсь певної галузі, які все-таки активно набирають тих же працівників? Тим же випускникам зараз в чому орієнтуватися, в якій спеціальності, де найлегше знайти роботу?
Ну, завжди, в принципі, робітничі професії, якщо це говоримо про машинобудування, це зварювальник, це токар, це слюсар, але мусить бути розрядність і має бути людина, скажімо так, з нормальними, правильними руками. І якщо сьогодні роботодавець має таких працівників, то я не думаю, що працівник мав би переживати, що його десь будуть притісняти. Тому що я знаю приклади, коли керівники підприємств особисто працюють, спілкуються з талановитими робітниками для того, щоб тримати їх на підприємстві, щоб втримати їх. Але сьогодні проблема в тому, що розширювати промислове підприємство дуже складно. Ми мали в репортажі кілька підприємств. Це той приклад, коли люди працюють, люди мають більш-менш ринки збуту, вони можуть собі дозволити залучати людей. На інших, на жаль, я не можу похвалитися тим, що роботодавці сьогодні готові пропонувати робочі місця випускникам.
Дякую.
Я хотів би додати таку справу. Зараз розроблений законопроект, новий законопроект про зайнятість населення, який буде обговорюватися в Верховній Раді десь в червні, може, може в липні місяці. Значить, в цьому законопроекті передбачено, що якщо роботодавець створює робочі місця для незахищених верств населення, а до незахищених верств населення це не тільки інваліди, це випускники вузів, випускники профтехучилищ, значить, батьки, які мають дітей-інвалідів, то такий роботодавець на наступний рік буде повністю 100% звільнений від сплати єдиного соціального податку. Це отаку пільгу передбачає держава. Якщо цей законопроект буде прийнятий як закон, значить він буде діяти в цьому питанні, і це буде стимул для роботодавця створити робочі місця і приймати на роботу якраз от саме оцю категорію, як випускників вузів, випускників професійно-технічних училищ та коледж.
Це якраз є правильний шлях, як стимулювати роботодавця вирішувати суспільні проблеми. Тобто не зобов'язувати його, що якщо ти взяв на роботу, наприклад, інваліда, чи ти мусиш взяти без будь-яких дотацій для того. А якщо сьогодні держава може стимулювати чи податковими пільгами, чи соціальними якимись речами, тоді роботодавцеві буде цікаво. І це правильний шлях, до речі.
Ну, і
Ще одне таке, я вас переб'ю, ще одне таке запитання, у нас мало часу. Як вирішується проблема зарплат у конвертах, власне, як роботодавці до цього ставляться?
Ну, ми знаємо, що таке явище сьогодні є, і воно так само є неспроста. Не тому, що люди погані, не тому, що вони хочуть бути злочинцями. Люди не хочуть бути злочинцями, але сьогодні не завжди, наприклад, підприємець може працювати ефективно в тих нормативних рамках, які нам сьогодні дані. І, до речі, от зміни і лібералізація трошки трудового кодексу має сприяти тому, щоб люди переходили більше до нормативної роботи, а не тіньової роботи. Це пов'язано, знову ж таки, з економічною ситуацією, з необхідністю виживати. Коли сьогодні дрібні підприємці, зрозуміло, на нього працює 10 людей, він оформляє 3, тому що якщо він оформить 10, він просто збанкрутує. І працівники це розуміють, і вони так само на це йдуть. Тобто це є така суспільна тіньова домовленість. На жаль, вона сьогодні є тільки тому, що для цього є економічні підстави. Нам треба...
Ця тіньова домовленість є тільки в Україні чи ще десь? Ну, зрозуміло, крім в цілому світі.
Це є в цілому світі, але в нас вона, на жаль, переходить за оцю рамку критичної маси. Тобто, якщо б воно було там десь 1-2% на рівні, сьогодні воно є масове явище, і це погано. І одними силовими методами, коли викликати людей на коврик і бити їх за те, що вони, наприклад, шукати там кримінальні справи, відкривати і так далі, воно не поміняє ситуацію. Треба міняти економічні стимули для підприємства і нормативні стимули, коли йому в світло буде працювати набагато вигідніше, ніж в темно.
Зрозуміло, дякую. Будемо сподіватися на новий трудовий кодекс, принаймні на. Ще запитання таке насамкінець стосовно відпочинку тих же працівників.
Колись було поширено, батьки, діти відпочивали, їздили в табори. Зараз яка з цим ситуація? Що може зробити профспілка?
Ну, зараз <laughs> профспілка, звичайно, питаннями захисту права на працю і на відпочинок займається.
Тільки коротко.
Але в основному ми зараз працюємо над відпочинком дітей спілчан наших. Це щороку відпрацьовується програма відпочинку дітей в таборах як на морі, так і в нашій області. І тут співпраця з обласною державною адміністрацією, з фондами соціального страхування є ефективною. Це питання окремо стоїть на порядку денному завжди роботи профспілки. Профспілкові комітети залучаються до цієї роботи на місцях. І я думаю, успішна робота в цьому році продовжиться. Щодо відпочинку працівників підприємств, звичайно, вони відпочивають за графіками, які запогоджуються, звичайно, по закону з профспілками.
Так?
Ми за тим слідкуємо, відслідковуємо за та.
Ну, це дуже добре. Дуже добре, у нас мало часу.
А я би хотів навести
І головне, що
Тільки дуже коротко вже.
приклад, наприклад, IT, там не обов'язково, там роботодавець сам зацікавлений, щоб втримати в себе кваліфікованих працівників, і він без будь-якої бюрократії сам проплачує відпочинок для своїх працівників і шукає спосіб, як їх втримати біля себе.
Так? Ну, зрозуміло. Дуже дякую, панове, за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». До побачення.